Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найбільш важливі події, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Друзі, почнемо з того, як реагують західні ЗМІ та аналітики на спробу наступальної операції росіян на Харківщині. Маємо ми вже кілька реакцій від оглядачів та від західної преси. Джордж Барро з Інституту вивчення війни у Вашингтоні пише, що харківська операція, яку прогнозувала наша команда, розпочалася сьогодні вранці о п'ятій ранку за Україною. Почалася або розвідкою, або погано проведеними комбінованими атаками. Російські війська діють за підтримки реактивної артилерії, мінометів та авіаційної підтримки із застосуванням керованих авіабомб. Reuters також про це пише, каже, що російські війська нанесли наземної атаки по Харківщині, просунувшись на один кілометр біля прикордонного міста Вовчанськ. Про це повідомив журналістам український військовопосадовець. Він додав, що російські війська мали на меті відкинути е, українську армію на десять кілометрів всередину України в рамках спроб створити буферну зону, але війська України їх стримали. ей еф пі пише, що місто Вовчанськ із населенням у три тисячі людей зазнало масованого обстрілу, а також в прилеглих районах і в самому Вовчанську зараз триває евакуація. Associated Press пише, що хоча Росія, ймовірно, не зможе захопити друге за величиною українське місто Харків, вона може змусити Україну надіслати більше військ у регіон, залишивши інші райони більш вразливими для нападу. Ось така зараз бачимо реакція міжнародних ЗМІ та аналітиків. Сподіваємося отримати офіційну реакцію від Сполучених Штатів на операцію росіян у Харківщині. Ми чули заклики від української влади збільшити підтримку українських військ. Будемо стежити за цим. Як буде реакція, то обов'язково про неї повідомимо.
Напередодні ж Вашингтон відвідав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. В американській столиці він зустрівся зі своїм колегою, міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном. Очільник Пентагону подякував німецькому колезі за військову допомогу Україні і лідерство в контактній групі із оборони України. Вони також обговорили майбутній саміт НАТО, який відбудеться тут, у Вашингтоні, вже у липні, і наголосили на життєво важливій ролі трансатлантичного співробітництва. Ось слова Ллойда Остіна перед початком зустрічі.
Today, Germany is a force for peace and security.
Сьогодні Німеччина є силою миру та безпеки.
After the United States, Germany is the second largest donor of military assistance,
Німеччина є другим після США донором військової допомоги Україні в час протистояння агресії Путіна.
and resist Putin's aggression.
Лише на дві тисячі двадцять четвертий рік ви передбачили для України сім мільярдів сімсот мільйонів доларів.
You've earmarked seven point seven billion dollars for Ukraine in twenty twenty, twenty twenty-four alone. Germany has donated critical air defense systems and artillery, and we will continue our close partnership to ensure that Ukraine has the capabilities that it needs to succeed.
Німеччина надала критично важливі системи протиповітряної оборони та артилерію, і ми будемо продовжувати наше тісне партнерство, щоб гарантувати, що Україна має можливості для успіху на полі бою.
За результатами цього візиту, зустрічі з Ллойдом Остіном, а німецький міністр оборони Борис Пісторіус також поспілкувався із пресою, підтвердив, що Німеччина закупить у Сполучених Штатів три мобільні артилерійські системи «Хаймарс» та передасть їх для України. Ці системи будуть передані зі складів Сполучених Штатів, сказав Пісторіус, втім, заплатить за них Німеччина. Можемо послухати його слова.
Außerdem gesprochen über, das kann ich Ihnen jetzt bestätigen, mit den Vereinigten Amerikanern drei HIMARS werden an die Ukraine liefern werden, Beständen der U S-Streitkräfte werden von zahlen.
Ми також обговорили, і я можу підтвердити, що ми надамо три пускові установки «Хаймарс» Україні у співпраці з американцями. Вони надійдуть із запасів американських збройних сил, а заплатимо за них ми.
Wir haben außerdem noch einmal nachdrücklich bekräftigt, wie wichtig NATO, aber auch gerade die europäischen Partner sind, wenn es um die Frage geht, wie unterstützen wir die Ukraine, welche Bedeutung, welche Gefahr steckt die Ukraine, Sicherheit in Europa und in der Welt.
Ми також рішуче підтвердили важливість НАТО і особливо європейських партнерів, коли йдеться про питання підтримки України. Яке значення, яку небезпеку становить атака Путіна на Україну для безпеки Європи та світу? Що означатиме це для інших автократів у світі, якщо Путін виграє цю війну?
Immer wieder die Frage, was macht das eigentlich mit anderen Autokraten der Welt,
І ми вважаємо своїм обов'язком цьому запобігти.
gewinnen sollte, was wir als Pflicht.
Додамо лише, що для систем «Хаймарс» можуть використовуватися ракети «Гіммлерс» або «Атакамс», які своєю чергою також передають Сполучені Штати.
Тим часом військові аналітики на Заході наголошують на тому, що партнери України, Сполучені Штати, а також європейські країни мають надіслати до України усі можливі системи протиповітряної оборони та боєприпаси до них. Зокрема, кажуть про батареї «Петріот». Далі фрагмент виступу Бена Годжеса, колишнього командувача сухопутними силами США в Європі, про те, чому надзвичайно важливо зараз надіслати всі необхідні засоби протиповітряної оборони.
You know, some countries have air and missile defense capabilities that are that are not likely to be used anytime soon, and that they should provide.
Деякі країни мають засоби протиракетної оборони, які навряд чи будуть використані найближчим часом, і ними ці держави повинні забезпечити Україну.
Um, you know, the U S has only one battalion of Patriot in Europe total.
Ви знаєте, що США мають лише один батальйон «Петріот» у Європі.
We, we've always been way too short, and that battalion um, is typically you know, being employed around in Poland now to protect the equipment transfer site uh, already.
У нас завжди їх було занадто мало, і цей батальйон зараз задіяний у Польщі для захисту місця передачі обладнання. У США є і інший «Петріот», який, на мою думку, слід туди відправити.
Uh, so there's uh, there are other Patriots that the U S has that I think should be sent there, uh, prioritized to Ukraine versus um, somewhere in the Middle East where we also have strategic interests and, and where there is a daily threat from Iranian missiles or their proxies.
Треба надати перевагу Україні, а не Близькому Сходу, де ми також маємо стратегічні інтереси. Однак це питання того, якого стратегічного результату ми хочемо від України і де наш пріоритет. Я бачив, що Сполучені Штати збираються надіслати кілька систем «Петріот», я не знаю, скільки, і Сполучені Штати також закликають інші країни надати їх.
Still, this, this goes to what is the strategic Outcome of Ukraine, uh, where, where is our priority?
І коли ми говоримо про протиракетну оборону, потрібно мати можливості збивати ракети, дрони та літаки на різних висотах.
Um, I did see today that the United States is gonna send another, uh, Patriot, uh, some systems.
Тож потрібна ешелована система протиповітряної та протиракетної оборони, не лише «Петріоти».
I don't know how many. Uh, and the United States is also calling on other countries to provide Patriot.
Я думаю, що коли літаки еф шістнадцять нарешті прибудуть, вони, ймовірно, допоможуть.
But it, Patriot is not the only thing. I mean, you, you got you can help educate your listeners.
Вони будуть частиною інтегрованої системи протиповітряної та протиракетної оборони.
But when we talk about air and missile defense, you've got to be able to, um, rather than just trying to knock down or intercept all of his arrows.
Але я б сказав, що насправді краще, якщо ви можете вбити лучника, ніж намагатися збити чи перехопити всі його стріли.
In other words, the ability to hit places from which Russian, uh, air and missile attacks originate, whether that's an airbase or a missile launch site or a drone launch sites.
Іншими словами, має бути здатність вражати авіабази чи місця запуску ракет, чи місця запуску безпілотників. Багато з них знаходяться в окупованій Росією частині України, наприклад, у Криму.
Many of these are in Russian-occupied Ukraine, such as in Crimea.
Дайте Україні можливість вдарити по цих місцях. Набагато краще знищити це, ніж намагатися перехопити безпілотники та ракети, які вже в повітрі.
Um, give Ukraine the ability to hit those places. That's much
Ось така думка Бена Годжеса, колишнього командувача сухопутними військами США у Європі. І Юлю, запитання від нашого глядача. Володимир питає, чи може вже час постачати авіацію, чи ще зарано? Так іронічно питає глядач. А, насправді є новини з цього. А, пише Reuters, що перші західні винищувачі еф шістнадцять будуть в Україні у червні-липні. Про це повідомило агентство з посиланням на українських військових посадовців. Джерело не повідомляє, яка саме з країн так званої літакової коаліції, а на чолі з Данією та Нідерландами, доставить Києву перші літаки, втім такі терміни називають. Ми знаємо, що в цю коаліцію входить Данія, Нідерланди, також приєднується Румунія, Норвегія, Бельгія. Планували також поставити літаки. Сполучені Штати своєю чергою говорили, що літаків еф шістнадцять не постачатимуть, втім долучаються до тренування українських пілотів. Знаємо, що зараз воно триває на базі в Аризоні.
А ми рухаємося далі і більше про ситуацію на полі бою, ефект західної допомоги і силу дронів. Поговоримо з нашим гостем сьогодні. Це Рустам Мустафаєв, головний сержант батальйону безпілотних систем сорок сьомої окремої механізованої бригади. Рустаме, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Рустаме, Сполучені Штати два тижні тому відновили свою військову допомогу Україні. У Білому домі тоді визнали, що знадобиться певний час, щоб ефект цієї допомоги став помітний на фронті. Чи відчуваються якісь якісні зміни на фронті нині?
Ну, якщо ми говоримо конкретно за сьогоднішній день, то наразі поки що не, не сильно відчувається, але ми знаємо, що найближчим часом має, мають бути перші вже поставки озброєння і боєприпасів для артилерії. Це зіграє дуже важливу роль, але наразі поки що ще немає. Чекаємо з дня на день.
Пане Рустаме, власне, коли ми говоримо так про умови цього снарядного голоду і як доводилося українським військам діяти у цій ситуації, часто говорили, що альтернативою були тоді еф пі ві-дрони. Ви спеціалізуєтеся на, саме на, на цих дронах також. Якою мірою еф пі ві-дрони можуть компенсувати нестачу артилерійських снарядів в умовах нинішніх бойових дій? До якої міри дійсно вони можуть перекрити цю потребу?
Ну, дивіться, еф пі ві-дрони, насправді дуже потужний засіб, але повністю замінити системи артилерії та інші системи, які нам будуть передані нашими партнерами США, вони не можуть повністю замінити. Але це дуже гарна альтернатива і дуже дієва у, у стримуванні ворога. Тобто оцей весь період сам нашій бригаді, зараз розмовляю, кажу саме за нашу бригаду, саме от завдяки нашому підрозділу, дуже потужні у нас екіпажі, які працюють з еф пі ві-дронами, дронами камікадзе, саме завдяки ним було стримано більшість штурмів ворожих. Але це тільки стримання штру-, штурму, це не означає, що можна повністю розбити ворога і пройти там вперед. Але стримувати дуже вдало виходить. Ну, якось так. Тобто артилерія нам потрібна однозначно, і брак, дефіцит свого часу вплинув на те, що доводилось десь відходити з позицій.
Рустаме, в одному з нещодавних інтерв'ю ви говорили про те, що головний виклик для ефективної роботи дронів – це засоби радіоелектронної боротьби. Ви говорили, зокрема, що це не рос-, не лише російські реби, але, та, але також і українські. Розкажіть про масштаби цієї проблеми нині.
Ці масштаби настільки стали глобальними, що з кожним днем все важче і важче працювати нам саме через дію нашого ребу. Тому що наші реби, по-перше, ну, системи РЕБ знають частоти, на яких ми працюємо, і вони давлять абсолютно все, всі частоти, включно з тими, на яких ми працюємо. І вони працюють у нас з тилу, тобто вони з нашого тилу прикривають засоби артилерії, штаби і так далі, і тим самим заважають нам працювати. І у нас просто не лишається іншого вибору, як втрачати, ну, якусь значну частину дронів, втрачати саме через наш РЕБ. Як обходити ворожі реби, ми вже давно навчилися, і це не, не є такою великою потужною проблемою.
В чому проблема, власне, з координацією ребів власних з боку України?
Я думаю, що це через дуже погану взаємодію, тому що ці потужні засоби РЕБ, які використовуються, вони, як правило, підпорядковуються якимось вищим начальникам, які не дотичні навіть до рівня бригад. Тобто це набагато вище йдуть, це корпуса йдуть, генштаб і так далі. Тобто ми не можемо навіть сконтактуватися з ними. Якщо ми знайдемо навіть контакти когось безпосередньо, якогось керівника РЕБу, нам просто відмовлять, тому що вони мають отримати вказівку зверху. І в армії є таке поняття, як пріоритет. Тобто для верхніх начальників є пріоритетом прикривати артилерію. Я це теж розумію, тому що артилерії дуже мало, її не вистачає фізично, а ворожі засоби типу «Ланцет» дуже часто заважали працювати артилерії, просто знищували наші засоби. Зараз вони менше набагато можуть знищувати наші завдяки ребу, але цей же РЕБ заважає нам. Це величезна проблема, я наразі не знаю, як її вирішувати. Тобто тут, тут приходиться просто от виходити з ситуації таким чином, що ми просто набагато більше витрачаємо дронів.
Але якщо все ж таки ваша бригада показала ефективність дронів, ви знаєте проблему, як все ж таки цю проблему вирішити? Чи, чи може бути якийсь шлях, чи це просто комунікація?
Ну, я б, наприклад, рекомендував би ці реби поставити не за артилерію з тилу, а між нами і артилерією, щоб вони прикрив... світили засобами РЕБ в тил. Тоді вони не будуть заважати нашим наземним станціям. Тому що велика проблема в тому, що вони давлять нам не самі дрони, а наземні станції керування. В цьому величезна проблема. От. Оце одне з таких рішень.
Рустаме, чи можуть якось західні партнери долучитися до підсилення в цьому напрямку теж і допомогти із засобами радіоелектронної боротьби? Чи, можливо, бачили якісь е, поставки від, від західних партнерів, які були помічними на фронті в цьому напрямку?
Я думаю, що західні партнери можуть допомогти тим, щоб надати нам технологію для нестандартних частот, на яких наразі не існує поки що РЕБ не у нас, не у противника. І ці нестандартні частоти дадуть нам змогу якийсь період працювати вільно, взагалі незалежно від ребів. А такі технології є у західних партнерів.
Якщо ми говоримо конкретно про вашу бригаду, яких засобів вам бракує найбільше? Що б ви хотіли побачити з точки зору допомоги від західних партнерів і союзників? І що ви реалістично бачите, могло би надійти в найближчі місяці?
Якщо ми говоримо конкретно за засоби еф пі ві, то в Україні достатньо на високому рівні наразі виробництво еф пі ві-дронів дуже якісних, потужних, які нас повністю у всьому влаштовують. Які є засоби в західних партнерів, я навіть не знаю, тому що ніхто ніде нічого ніколи не показував, які є засоби. Я думаю, що зараз на першому етапі було б непогано, щоб вони просто у наших українських виробників викупали засоби і нам передавали. Тому що наразі абсолютно все забезпечення, сто відсотків забезпечення конкретно нашого підрозділу, воно на плечах волонтерів. Волонтерів, друзів, зборів в соціальних мережах. От, і це, цей варіант закупівлі у наших українських виробників і передачі нам, це, напевно, зараз найшвидший і найефективніший. Якщо є у західних партнерів, партнерів якісь аналоги, то нехай дадуть на тест. Спробуємо.
Рустаме, як в Росії ситуація з еф пі ві-дронами, наскільки широко вона їх застосовує з вашого бойового досвіду?
Ще раз не почув питання.
Як у Росії ситуація з еф пі ві-дронами, зважаючи на ваш бойовий досвід, що можете сказати по цьому напрямку?
У них як плюси, так і мінуси у порівнянні з нами. Плюс однозначний в них в тому, що їхні сили отримують е, ці е, засоби як просто боєприпас. Там от на бригаду може прийти просто штатно десять тисяч еф пі ві-дронів. Вони не мають дефіциту в них. Але в них, слава Богу, не такі е, досвідчені екіпажі еф пі ві. Але це питання часу. Я думаю, що вони навчаться найближчим часом е, якісніше працювати, і тоді буде ще складніше з ними. І ще, от якщо брати конкретно наш підрозділ, то ми дрони не економимо. Ми використовуємо навіть якщо це е, ворог в складі там одної особи. Е, це дає свій результат. Ми вважаємо, що це не є якоюсь великою затратою, там п'ятсот доларів е, коштує приблизно один дрон, використати його на, на одного противника. Це дає, дає свій результат. По-перше, на цих, на них це діє дуже негативно в моральному плані. Е, тобто вони, е, коли знають, що е, під час штурму ми готові задіяти там п'ятнадцять дронів за відби-, для відбиття е, групи з п'ятнадцяти осіб, е, вони вже відмовляються йти на позицію на штурм. Тобто ми не один раз по перехватах і по інформації від наших партнерів знали, що вони просто йдуть в відказ. Ну, є таке поняття «отказ». Вони відмовляються виконувати задачі, розуміючи, що їх просто знищать еф пі ві-дронами. Якщо порівняти тут з артилерією, артилерія не завжди може влучно прицілитись по цілі, яка рухається. А еф пі ві може догнати як і техніку, так і особовий склад.
Рустаме, ще одне питання на сам кінець. Дуже активно обговорюється в Україні а, зараз тема мобілізації. Наскільки важливо для вашої бригади ефективна мобілізація, все ж таки вирішення ці, цього питання, і які позиції а, вам треба закрити в, влас, в вашій бригаді а, з точки зору мобілізації нових військових?
Ну, я не можу тут оголошувати, які зараз втрати і, звісно, судячи по цим втратам, які потрібні спеціалісти в бригаду. Але можу сказати, що на даний час мобілізація не закриває ці питання. Тобто людей критично не вистачає, дуже критично. І це все поверх того, що бригада не мала нормального відновлення вже більше року. Наш підрозділ взагалі ні разу не виходив на відновлення. Якщо в бригаді е, батальйони е, там по місяцю, по, по два тижні виходили на якесь відновлення окремо, поки бригада працювала, то наш підрозділ взагалі жодного дня відновлення не мав. Він постійно на фронті.
Рустеме, дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо вам також. Рустам Мустафаєв, головний сержант сорок сьомої окремої механізованої бригади, був на зв'язку. Говорили ми про ситуацію на фронті, про роль еф пі ві-дронів також у відбитті російських атак.
Дякую вам дуже. Дякую вам за активність. Глядачі пишуть із Харкова, з Ізмаїла. Вітаю також Київ, рідний, Львів, Дрогобич, Калуш. Є Луганськ на зв'язку, Гостомель. Також бачу я питання, чи йшла розмова з міністром оборони Німеччини за ракети «Таурус». Про це не йдеться у викладі розмови, але ми знаємо, що це одне з дуже важливих питань, особливо, як ми говорили з низкою аналітиків та експертів, вони вказують на те, що після того, як Сполучені Штати оголосили, що передали Україні далекобійні атакамси, про які Україна просила довгий час, у канцлера Німеччини Олафа Шольца вже не лишається нормальних аргументів, щоб сказати, чому він не передає ракети «Таурус». Тому а, можна припустити, що про це йшлося, але поки що якихось просувань чи повідомлень про зміну рішення ми наразі не бачили.
Рухаємося далі, говоримо про іншу тему, яку ви нас питали протягом цього тижня щодо призначення Валерія Залужного послом у Британії. Про це та інше будемо говорити з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Якщо можемо приєднати його до ефіру, будемо вдячні. Богдане, вітаємо тебе. Знаємо, що вчора президент України Володимир Зеленський офіційно призначив Валерія Залужного послом у Великій Британії. А розкажи, що далі, коли очікуєте в Лондоні прибуття нового посла, чи маєш якусь інформацію про це?
Мені у посольстві України тут у Лондоні сказали, що наразі офіційної, офіційної дати прибуття нового посла України вони не мають, але, очевидно, очікують дуже, дуже скоро, тому що якщо вже є указ президента України про його звільнення з лав Збройних сил і про призначення на посаду посла, то, очевидно, підтверджується попереднє повідомлення, що Велика Британія офіційно дала згоду на те, щоб пан Залужний чи генерал Залужний був послом у Лондоні. Отже, незабаром, очевидно, він має приїхати. В, в Лондоні давно чекають посла, фактично з літа минулого року, коли був звільнений попередній Вадим Пристайко, досить несподівано. Потім в якийсь з періодів, ну, очевидно, не зразу, як тільки він приїде, буде така приватна аудієнція у короля Чарльза третього, де український новий посол вручатиме вірчі грамоти.
Богдана, якими будуть головні завдання, можливо, можливо, виклики для посла Залужного?
Щодо викликів, я можу лише припускати, але точно знаю, що чимало моїх колег, британських журналістів, фактично вже вилаштувалися мало не в чергу на можливість порозмовляти, можливість інтерв'ю з новим українським послом. І е, можна припустити, що з ним, напевне, більше будуть хотіти говорити не про його е, дипломатичні справи, хоча, напевне, це також, а більше про війну, яка, як ми знаємо, загострюється зараз в Україні, е, криваві бої на Харківщині е, і так далі. Тобто його роль як бойового генерала, головнокомандувача Збройних сил України, це, звичайно, те, що найбільше приваблює. Він буде таким собі, він буде знаменитістю, очевидно, у, у колах дипломатичних у Лондоні. Чи це буде йому допомагати, чи заважати? Напевне, ну, я вже бачу припущення, що це буде відкривати йому чимало дверей.
От є власне питання, так, Богдане? Я хочу, поки ти думку ще не розвинув, зачитати, можливо, зможеш відповісти і на це. Питає наш глядач, чи в Британії не стурбовані тим фактом, що Залужний не має досвіду на дипломатичному рівні?
Я думаю, що, що ні, тому що, власне, в чому, в чому полягає, в чому полягає майстерність дипломата? Я нещодавно, не нещодавно, вже давно, розмовляючи з попереднім послом Вадимом Пристайком, я його запитував, ось що він робив для того, щоб Велика Британія була лідером у допомозі, допомозі Україні. Ми знаємо, що британці – це такі найгучніші, коли йдеться про і постачання зброї, і про дипломатичну, політичну підтримку України. Але е, тодішній посол Вадим Пристайко сказав, що навряд чи він може взяти на себе, е, так би мовити, всі заслуги у цій справі. Тобто є певні характеристики країни, є певні традиції, є певне розуміння ситуації тут у Лондоні. І е, фактично колія, так мовити, вже наїжджена. Британія вже є надійним і, і твердим партнером, партнером України, зокрема, коли йдеться про допомогу у війні проти російської агресії. Найголовніше, що треба буде пану Залужному робити, це ну, фактично продовжувати, продовжувати вже цю роботу в традиціях, які вже закладені в дуже гарних традиціях зв'язків України з Британією.
Богдане, ще одна важлива тема цього тижня – це тема саміту НАТО, який відбудеться у Вашингтоні вже у липні. Тут у Вашингтоні саме президент Сполучених Штатів Джо Байден приймав президента Румунії, це Клаус Йоганніс, і його вважають одним із кандидатів на посаду генсека НАТО, бо він, власне, сам про це оголосив у березні. І оголосив тому, що головний кандидат до цього, це Марк Рютте, він не зміг заручитися наразі підтримкою усіх тридцяти двох членів Альянсу. Що взагалі відбувається з цією внутрішньою боротьбою за посаду генсека НАТО? І чи все ж таки Марк Рютте має найбільше шансів нині стати наступним генсеком?
Юлю, ну насамперед, я думаю, треба е, зауважити, що відбір нового генерального секретаря НАТО, що уся ця процедура заміни е, чинному генеральному секретарю Єнсу Столтенбергу не є е, якимось таким відкритим процесом виборів. Тобто немає процедури там висунення кандидатів, е, немає дискусій, немає теледебатів, так би мовити, е, немає змагання. Тобто це процедура така досить нечітка, відбувається переважно за зачиненими дверима, е, і ми бачимо лише відголоски її, так, час від часу хтось щось натякне, і, скажімо, для журналістів це дуже вдячне поле для різних припущень і, і відверто кажучи, навіть деколи інсинуацій. Тобто, наприклад, ось ви згадали пана Йоганніса, президента Румунії, якого називали кандидатом, Марка Рютте, прем'єр-міністра Нідерландів. Серед них також згадували і прем'єр-міністерку Естонії Каю Каллас. У зв'язку з цим виникло кілька, кілька досить таких смішних ситуацій, тому що, наприклад, критикуючи чи, чи висловлюючись, оцінюючи кандидатуру пані Каллас, хтось з політиків у Європі сказав, що навряд чи її можна на таку посаду, бо вона така жорстка, що їсть росіян на сніданок. <laughs> В результаті пані Каллас, розвиваючи цю тему жартома, виставляла у соцмедіях фотографію зі свого сніданку, показувала свою, свою вівсяну кашу, чи то пластівці, залиті молоком з фруктами, переконуючи, що росіян на сніданок вона не їсть. Так? А першого квітня була вийшла стаття, яка дуже швидко поширилася про те, що буцімто США та інші країни підтримують її на посаду. Але, знову ж таки, дата виходу тієї статті перше квітня. Сама пані Каллас про своє бажання чи боротьбу за посаду генсека НАТО не говорила. Марк Рютте наразі виглядає найоптимальніше, можна сказати так, кандидатом. Чому? Ну, насамперед, для, для того, щоб людина могла, так мовити, претендувати на цю посаду, потрібні кілька умов. Марк Рютте має дуже великий політичний досвід. Крім того, Марк Рютте, хоч він і прем'єр-міністр зараз, але насправді Він вже йде з цієї посади у Нідерландах, тобто в нього вільні, так би мовити, руки. Зараз після виборів в Нідерландах тривають ще коаліційні переговори, дуже-дуже затяжні, але зрештою вони повинні колись закінчитися. І Марк Рютте буде вільний, очевидно, цього року до осені, коли потрібно буде оголосити нового генерального секретаря Альянсу. Є, знову ж таки, неофіційні чутки про те, що він заручився підтримкою США, інших великих країн і, зокрема, Туреччини. Він наприкінці квітня.
Ну, в США насправді сказали, сказали відкрито, що вони підтримують кандидатуру Марка Рютте, це сказав Джон Кірбі, тому це вже не чутки.
Так.
А от з Анкарою дійсно ми, напевно, побачимо згодом.
Так.
Так само Угорщина і Словаччина поки що не на боці Марка Рютте, коли стосується, власне, його кандидатури на посаду генсека.
Так. Понад тридцять країн НАТО, дійти повної згоди, очевидно, буде нелегко. Але час є. Марк Рютте вміє говорити будь-що, усміхаючись величезною, широчезною усмішкою, що називають його головною зброєю, і його політичний досвід, напевне, допоможе.
Ну, будемо стежити за цим. Богдане, дякую тобі за цей аналіз. Богдан Цюпин, наш кореспондент у Лондоні, був з нами на зв'язку.
Дякуємо, Богдане.
І запитання коротко зачитаю на кінець. Питає глядач, чи дозволять Україні наносити удари по території Росії. Британія наче не проти. Дійсно, чули ми заяву від Девіда Кемерона, британського міністра, про те, що Британія не ставить умов на використання її зброї. Від Сполучених Штатів поки що ми таких заяв не чули. Кажуть, що досі заперечують ударам по території Росії американською зброєю.
І на цьому завершуємо, друзі. Приєднуйтесь до програми «Час тайму двадцять два». Брифінг повернеться до ефіру вже в понеділок. Там ми побачимось. Па-па.
Бережіть себе.
Завантажте.